В Україні придумали, як повернути чоловіків з-за кордону. Влада обіцяє золоті гори, роботу, хорошу зарплату і, головне, бронювання від мобілізації. Однак деякі експерти б'ють на сполох і підіймають питання справедливості. Чому одним все, а іншим нічого? Що не так з провладною ініціативою, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українців просять повертатися додому з-за кордону. В уряді обіцяють співгромадянам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах України із бронюванням від потенційної мобілізації. Таку заяву зробив Олексій Чернишов, очільник Міністерства національної єдності України. Міністр зазначив, що у питанні повернення це має бути особисте рішення тих, хто перебуває за кордоном. Цитую: «Сьогодні Україна, деякі індустрії потребують як повітря фахівців. Це й оборонна галузь, і галузь військово-промислова, це й інші галузі. У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допоможуть у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях свій професійний в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть. Вони хочуть надати користь, якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може запропонувати себе як фахівець, і для того діє певний механізм, його треба просто використовувати. Однак експерти, з якими поспілкувався T S N ua, сумніваються в ефективності такої заяви міністра національної єдності України, особливо в частині обіцяного бронювання. Зокрема, Тетяна Пашкіна, ейч ар-експертка, зазначає наступне.
Як на мене, то ця заява є досить дивною. Однією рукою ми проводимо певні заходи, які цих чоловіків змушують бігти за кордон і не повертатися. Аж тут раптом виявляється, що ми хочемо їх повернення і вже робимо все можливе, щоб повернути. З заяви міністра випливає, що ми готові надавати певні преференції задля того, щоб ті, хто виїхав, повернулися додому. Добре, а ті люди, які три роки живуть і працюють в Україні, вони що, якісь не такі?
Вона додала, що українців з-за кордону планують запрошувати суто на оборонні підприємства В П К, але сумнівається, що там будуть потрібні вчителі, медики, маркетологи, перукарі.
Якщо людина виїхала за кордон ще до ковіду і працювала, приміром, перукарем, то яким чином такий фахівець буде корисним на оборонному підприємстві в Україні? Кого він там буде стригти? Звісно, що його можна перевчити на потрібний фах. Але тут питання, навіщо обіцяти золоті гори та бронювання українцям, які за кордоном, якщо спочатку можна запропонувати це тим, хто живе тут три роки під ракетами, а вже потім пропонувати тим, хто за межами країни. Це, як на мене, більш справедливо.
Експертка підкреслює, якби дійсно у нас була велика кількість вакансій в оборонних підприємствах, які гарантують бронювання та достойну зарплату, то до них би вже вишикувалися величезні черги з бажаючих.
Якщо б людям реально пропонували бронювання та достойну зарплатню, то, гадаю, ці позиції можна було б закрити за рахунок українців, які зараз перебувають в країні. Я часто стикаюся з кандидатами, і перші два питання, які чую від чоловіків на співбесідах, це бронювання та розмір зарплати, саме у такій послідовності. Це саме те, на що люди зараз охоче йдуть. Але мені не зрозуміло, чому це мають бути українці, які дивним чином опинилися за кордоном, а зараз раптом претендують на запропоновані блага першими. На це у мене відповіді, на жаль, немає.
Якщо вірити опитуванням, які проводяться за кордоном серед наших громадян, то результати свідчать, що українці готові повертатися, якщо їм дадуть допомогу на отримання достойного житла, запропонують гарну зарплату і фінансову допомогу на переїзд.
Виходячи з базової логіки справедливості, чому першими мають отримати житло не В П О, які наразі живуть у модульних будинках або не дуже комфортних умовах, а люди, які й до цього мали більш-менш нормальні житлові умови та фінансове забезпечення.
Експертка нагадує, що до ковіду та війни розмір середньої зарплати в Україні був найнижчим у Європі, тому дуже сумнівно, що після трьох років війни середня зарплата раптом стане більшою.
Люди, які три роки прожили у Німеччині, Ірландії чи в Польщі, де середня зарплата вища від нашої в шість разів, навряд чи погодяться повертатися додому. Навіть якщо оборонне підприємство буде давати їм шалені сорок-шістдесят тисяч гривень, вони можуть крутити носом, виходячи з того, що заробітна плата у тих країнах, де вони живуть, виглядає зовсім інакше. Тому повернення малоймовірне, а заява міністра лише заява про наміри, створення видимості, що ми хочемо когось повернути, але поки це виглядає як щось пусто-порожнє.
За словами Тетяни Пашкіної, дуже шкода, що ця пропозиція була озвучена для, умовно кажучи, чужих людей, а не для своїх.
Мені здається, що ті люди, які до цього часу живуть в Україні, більш підходящі кандидати на усілякі пільги та цікаві пропозиції. А у нас чомусь розігрують притчу про блудного сина. Одного сина всі чекають, все йому пробачають і все для нього готують. А того, хто прожив важкі часи з батьками, ніхто не помічає. І він вже думає, може, і собі треба було повіятися за кордон, то був би бажанішим у рідному домі.
Водночас соціолог Олександр Шульга зазначив, що на третій рік війни перед Україною постало гостре питання нестачі людських резервів. Велика кількість українців задіяна в обороні держави, значна частина виїхала за кордон, рятуючись від війни, а певна частина залишилася в російській окупації.
Наш В П К поступово розвивається. Його потужність має бути високою, враховуючи масштаби агресора, який на нас напав. Гадаю, що через брак робочих рук і виникла потреба звернутися до українців, які знаходяться за кордоном.
Він додав, що у нашого уряду є два варіанти – залучати до праці трудових мігрантів з інших країн або ж кликати своїх громадян, які тимчасово виїхали за межі держави.
Проблема в тому, що на даний момент трудові мігранти навряд чи виявлять бажання їхати на заробітки до України.
Через постійні російські повітряні атаки. Тому міністр національної єдності намагається достукатися до найбільшої притомної аудиторії та якось її привабити до України тим же бронюванням.
Експерт вважає, що заява міністра зроблена не від хорошого життя і під час війни не буває простих рішень.
На жаль, у нашому суспільстві можна нарватися на шквал критики за ухвалення будь-якої ініціативи. Тож, безперечно, знайдуться ті, хто скаже, що це несправедливо. Але реальність така, що нам дійсно не вистачає робочих рук. Людей потребує не лише передова, а й міцний тил. Чи дасть це результат, я не знаю, але мені здається, що варто пробувати, бо рішень, щоб усі були задоволені, наразі немає.
За словами Олександра Шульги, у тій же Росії на середину двадцять четвертого року не вистачало для потреб В П К та загалом на ринку праці двох мільйонів робочих рук.
У нас масштаби менші, але я думаю, що це десятки або навіть кілька сотень тисяч людей. Тому, повторюся, уряд намагається перебрати всі можливі варіанти. Найпростіше – кликати тих, хто раніше тут жив, тих, хто знає мову, культуру, традиції. Їх переконати буде легше, ніж трудових мігрантів з інших країн.
Нагадаю, раніше заявлялося, що Україна не здійснюватиме примусових заходів для повернення своїх громадян додому з-за кордону. Наразі за межами країни перебувають мільйони українців. Влада прагне, аби повернення громадян було якомога легшим. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Цитую: «Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном, і ми розпочинаємо процес повернення українців додому. Я хотів би зазначити, що повернення є виключно добровільним. Жодних примусових заходів не здійснюватиметься. З метою повернення українців у ключових країнах їхнього проживання будуть створені хаби єдності, департаменти Агенції національної єдності. Вони з'являться у Німеччині, Великій Британії, Польщі, Австрії, Чехії тощо. Зокрема, такі хаби будуть надавати українцям за кордоном доступ до зв'язку з батьківщиною та українського ринку праці. Раніше повідомляли, що на початку двадцять п'ятого року має стартувати пілотний проект щодо повернення українців за кордоном. Він реалізовуватиметься спільно з Німеччиною. Про це заявляв радник президента України Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні. І я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проект для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. І він розпочнеться з Німеччиною наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, зокрема й в оборонну промисловість.
Президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків-українців з-за кордону. Зокрема, він підкреслював, що мова не йде тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
Це питання До цих людей, до цих а, чоловіків, якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. От такі правила життя.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також висловив сподівання, що українці, які через війну змушені були виїхати до Німеччини, будуть повертатися додому. Прем'єр зазначив, що це є пріоритетом уряду. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Ба більше, Денис Шмигаль повідомив і про інші напрямки співробітництва між Україною та Німеччиною, зокрема і у площині виробництва військового озброєння.
Говорили про сім напрямків, куди ми запрошуємо німецьких бізнесменів, німецькі компанії. Це і видобуток і переробка критичної сировини, рідкоземельних металів, це ай ті-індустрія, це особливо важливий для нас сьогодні напрям виробництва зброї і військової техніки.
Нагадаємо, влітку двадцять четвертого президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинно об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути сім з половиною мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, міністр тощо показав десять і вісім мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо сім з половиною і якщо ми не виведемо з тіні всіх платників податків у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, гідну, боюсь образити старість, гідну, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам ви приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по, по, ну, по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона, вона там вже довго, а тут, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі, в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, ну, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють. Підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі, вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж, передусім, це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців.
Метою створення Міністерства повернення українців є заохочення людей повертатися додому. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами Шмигаля, за кордоном перебуває сім з половиною мільйонів українців.
Як ми будемо це робити? Ми зараз працюємо над тим, як в реальності імплементувати ці ідеї.
Для того, щоб це було ефективно і дійсно працювало. Ми розуміємо, де найбільше українців в європейських країнах. І розуміємо, як організувати це по світу.
Шмигаль зауважив, що процес повернення українців має бути організований і скоординований, а тому в цьому є і ідея створення міністерства, яка допоможе скоординувати мільйони українців за кордоном, повернути мільйони українців додому та реалізувати цю стратегію. Водночас українці все більше виїздять за кордон. Так, станом на вересень двадцять четвертого року близько тридцяти двох відсотків громадян України віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років заявили, що хотіли б виїхати за кордон, якби мали таку можливість. Водночас сорок п'ять відсотків відповіли, що мають намір залишитися жити в Україні. А от Олексій Чернишов у грудні двадцять четвертого року повідомляв, що до України готові повернутися п'ятдесят відсотків чоловіків призовного віку, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. У зв'язку з чим, за його словами, у майбутніх хабах єдності Unity Hub за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань із мобілізацією та військово-обліковими документами. Як повідомлялося, третього грудня Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. Своєю чергою Кабінет міністрів перейменував Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. А двадцять третього грудня двадцять четвертого року віце-прем'єр Чернишов представив робочу концепцію Міністерства національної єдності України. Зокрема, при Міннацєдності буде створено Агентство національної єдності, а далі агентство відкриє департаменти в ключових країнах перебування українців, насамперед у Німеччині, Польщі та Чехії. А в столицях цих країн буде створено хаби єдності Unity Hub. Також Чернишов повідомив, що Міннацєдності працюватиме над підготовкою законопроекту про національну єдність і спеціальною цифровою платформою Unity App. А як думаєте ви, що потрібно робити, аби повернути наших громадян з-за кордону до України? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.